У культурно-просвітницькому центрі відбулася виставка «Мелодії весни». Свої доробки презентували ковельські художники. До речі, подібні мистецькі вернісажі тут відбуваються традиційно. А цьогоріч керівник центру Сергій Кушарук ще й пообіцяв надавати виставочний зал талановитим місцевим майстрам пензля кожного сезону. На дворі весна, отож художні твори сьогодні на весняну тематику. Чималий об'єм власних напрацювань представив знаний художник, скульптор, член спілки художників України, ковельчанин Валентин Данилюк. Його портрети відомих та шанованих людей міста, виконані олівцем, викликали жвавий інтерес у відвідувачів. А ще картини «Весняна мелодія», «Захід», «Вечірня тиша» яскраво доповнили виставкову мелодію весни.
Художник е, мав би кожен раз старатися виставлятися на виставках. Чому? Це не тільки для того, щоб там себе показати, а просто порівняти свої роботи з іншими роботами. Це є наука, це є школа. Буває так, що в майстерні малюєш, отак ніби нічого поставив, може бути. Виставив на виставку, аж стидно стає порівняно з всіма роботами. Значить, це є наука. От дивишся на якусь роботу, ну прекрасна, і техніка, і колір, все. І кожен від когось щось, щось набирає. Це
А навпроти полотен Валентина Данилюка красується широкомасштабна робота Олени Цьомик «Зимне», біля якої хочеться ще й ще постояти, милуючись нею та зазирнути у кожен куточок зображеного на полотні монастиря. Поряд розмістили картини Світлани Солодун, Оксани Цюп'яшук, Василя Лебедя, Оксани Онищенко та Світлани Орловської. Весняними барвами веселки переливаються зображені художниками квіти, пейзажі, натюрморти тощо. А ще на цьогорічній весняній виставці митців миттєво та яскраво засяяла нова зірка. До когорти ковельських художників приєдналася нині невідома талановита майстриня Віра Семеній. Жінка за освітою медичний працівник лише рік, як відкрила у собі дар шити на полотні картини.
Це дуже така кропітка, нелегка праця. Я складаю картину готову, і нашивати треба знизу, голкою. Треба попасти в кожну е, е, колосочок, наприклад, треба знати, куди попасти. І буває десять-п'ятнадцять разів, поки я попаду в те місце, щоб прошити, щоб його зловити. Тому що як я тільки переверну її, вже все, картини немає. Це дуже важко. І не можна не, не шилом пробити, тому що це вже будуть дирки. Це треба тільки голочкою робити. Дуже кропітка робота, така важка. Я декілька разів його, буває, переробляю, розшиваю і, і, і все, от колю пальці. Мені <laughs> Люба Петрівна принесла наперстка з дому, тому що...
Авторська техніка на тканині – саме так коротко назвала власний метод створення картини Віра Семеній. Лілея в ажурі, квітка сонця, загадкова фантазія, життя у колоску, троянда – це лише незначна кількість робіт, які майстриня власноруч виготовила протягом року. Її доробок назвали справжнім відкриттям у мистецькому житті міста.
Я вибрала те, що моє. Я не знала його від чого, можливо, так мені Господь його посилає. Ну я от картини беру, я лягла спати і тільки так ще засинала, вже мені прийшла картина з лілією. Я вже її побачила, що це вона в мене буде. І зайшла в магазин, подивилася тканинку, оця фрезія. Я вже, вже я побачила свою картину, що вона в мене буде, розумієте?
Наступну виставку робіт ковельські художники вже планують організувати у гарячу літню пору і пообіцяли підготувати новий цікавий сюрприз – відкриття сезону.